Ви зробили свій вибір та пролили кров невинних заради влади. Мені дурість вашу шкода, але набагато більше мені шкода тих, чиї забрали ви життя за власними цілями женучись. Відтепер світло нестерпне для вас. У темряву біжіть з очей моїх геть. Ви на каналі ГЛІТЧ, і в цьому відео ми розповімо вам про деколи могутню Тевінтерську імперію, яка поставила весь Thedas на коліна. Але перш ніж розпочати, не забудьте підписатись на канал і поставити уподобайку. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Погнали! Історія. Щоб було легше орієнтуватись в літочисленні за церковним календарем, зробимо невеличкий відступ. Дати всіх подій, які відбувались до офіційного створення церкви Андрасте, йдуть від більшої до меншої зі знаком мінус і позначаються як стародавні часи. Далі події діляться за століттями, де перша цифра дати позначає століття, а друга дату у цьому столітті. За церковним календарем люди вперше прибули на материк Thedas близько мінус три тисячі сотому році стародавнього часу. Вони належали до одного племені, відомого як нероменіанці, та оселились вздовж узбережжя моря Ноцен, де їх вороже зустріли, правлячи тоді ельфи. До мінус дві тисячі вісімсот п'ятдесятих років давніх часів, згідно з легендою, ельфи віддалилися від людей, побоюючись, що людський контакт позбавить їх безсмертя. Це дало людям право на подальшу експансію на континенті. Вважається, що приблизно у мінус дві тисячі вісімсотому році стародавні боги почали нашептувати людству із Золотого міста. Вони навчили сновидців нероменіанських племен магії, і ті маги стали жрецями та правителями свого народу. У мінус тисяча сімсотому році племена зрештою розділились на чотири королівства – Неромен, Карінус, Баріндур та Тевінтер. У королівстві Тевінтер було створено перші кола магів, як закриті товариства для навчання та вивчення магічних талантів. Вони створили раду своїх найталановитіших магів, відому як Суд магістрів, яка зібралась в столиці імперії, місті Мінратос. У мінус тисяча двісті сьомому році Дариній, верховний король Нероменії, забрав трон Тевінтера у свого дядька, об'єднавши під своєю владою королівства Нероменії та Тевінтера, заклавши основи для імперіуму.
Під час правління Даринія суд магістрів став королівським судом, а магістри були єдиним визнаним шляхетним класом. У мінус тисяча двохсотому році Дариній також став першою людиною, яка успішно об'єдналася з гномами Каушарок, уклавши союз з королем гномів Ендріном Кам'яним Молотом, налагодивши значну торгівлю між їхніми королівствами. У мінус тисяча сто дев'яносто п'ятому році Дариній одружився з королевою Ратаною з Каріну, приєднавши їх королівства і заснувавши імперію Тевінтер. Дариній оголосив себе першим архонтом, правителем імперії. Коли імперія розросталася на схід, поселенці почали зустрічати ельфійських розвідників на краю Арлатанського лісу, який вони раніше вважали незаселеним. Коли імперіум зрозумів, що заяви поселенців про нелюдську расу, яка використовує магію, є реальними, вони послали емісарів. Коли ніхто не повернувся живим, вони збудували фортецю біля кордону і поставили постійну варту. Протягом наступних кількох десятиліть контакти між двома расами стали більш частими і більш насильницькими. Влітку мінус дев'ятсот дев'яносто восьмого року кілька поселень Тевінтера зникли в лісі. Це призвело до того, що архонт Таласіан оголосив війну та вирушив з походом до Арлатанського лісу, щоб взяти в облогу ельфійську столицю Ельвенан. Через шість років, коли інгірські племена скористались війною з ельфами, щоб напасти на південні поселення Тевінтера, архонт Таласіан і магістри втопили місто Ельвінан в землю за допомогою магії крові, щоб швидко покласти край конфлікту. Ельфи, що вижили, були поневолені, додавши велику кількість рабів до імперіуму майже за одну ніч. До мінус вісімсот дев'яносто п'ятого року стародавнього часу імперія Тевінтера значно розширилася за рахунок нових ельфійських рабів. Імперіум заволодів майже всім північним Thedas і почав завойовувати землі по той бік моря пробудження, та влаштувавши кілька кампаній, щоб підкорити племена Аламарії та Аввар. Магістри вважали, що магія була прихильністю старих богів, а не випадковістю народження, і відмовлялися визнати нижчий клас магів-ельфів і щойно звільнених іноземців. Коли архонт Альмадріус обрав своїм учнем Тідаріона, мага низького походження, Обурення магістеріум призвело до вбивства Альмадаріуса в мінус шістсот дев'яносто другому році та громадянської війни, яка тривала понад сто сімдесят років. Маги билися проти магів вперше після падіння Арлатану. Перша громадянська війна нарешті закінчилася в мінус шістсот двадцятому році, коли архонт Партей нарешті допустив магів низького походження до храмів і надав їм три місця в магістеріумі. Між мінус п'ятсот сімдесят п'ятим і мінус п'ятсот п'ятдесят п'ятим роками стародавнього часу спалахнула друга велика громадянська війна, коли два найвпливовіші магістри воювали за вакантний трон Архонта, загрожуючи розколом імперії. Хоча зрештою порядок було відновлено, цей конфлікт ознаменував кінець золотого віку імперіуму. У мінус триста дев'яносто п'ятому році магістри вирішили посягнути на володіння Творця і увійшли в тінь, використавши величезну кількість ліріуму та кров сотень вбитих рабів. Вони перетворилися на перші породження темряви і повернулися в імперію, несучи з собою перший мор, який тривав понад двісті років. Імперія була спустошена, її могутність похитнулася, а заворушення серед народу лише ускладнили ситуацію. Напишіть у коментарях, якщо вам цікаві події першого мора і хочете почути докладніше про них, ми неодмінно зробимо відео на цю тему. У мінус сто вісімдесятому році стародавнього періоду ослаблена імперія стала вразливою для вторгнення зовні. Під проводом біглої рабині Андрасти та її чоловіка Маферата армії варварів з півночі Ферелдена пішли війною на Тевінтер, щоб знищити імперію та поширити інформацію про свого бога, Творця. Ця подія відома як Священний похід. У містах імперії повстали ельфи-раби, натхненні прикладом Андрасте. Тим не менш, повстання було придушене, а Андраста зі своїми генералами публічно страчено. У мінус сто двадцятому році стародавнього періоду почалась війна Рівейна за незалежність від імперіуму, яка відволікала імперію від повторного завоювання Вільної Марки. Східні міста Вільної Марки згуртувалися, щоб допомогти Рівейну, і після битви при Темеріні в мінус п'ятдесят третьому році стародавнього часу імперіум залишив свої східні території. Поки імперія воювала з Рівейном, у всьому світі набирав сили культ Андрасте. Архонт Гесаріан офіційно прийняв віру. Магістри втратили свій вплив, оскільки пішли до закритих кіл магів.
Південний Тевінтер остаточно розколовся, а північний залишився недоторканним. Зрештою, магістри здалися церкві, але на своїх умовах. У третій вісімдесят сім століття Башен імперія відкололась від Орласіанської церкви і сформувала свою імперську церкву, на чолі якої стояв верховний жрець Валхаїл. Протягом чорного та піднесеного віків біла верховна жриця Орласіанської церкви здійснила кілька священних походів проти Тевінтера. Наростив серйозний конфлікт між двома церквами. У шостій тридцять століття сталі на Thedas вперше напали армії Кунарі і захопили більшу частину Тевінтера. Імперія не прийняла Ломаринську угоду, за якою війні було б покладено край. Тому в даний час між імперією та Кунарі все ще триває війна за північний Thedas та острів Сегерон. Релігія. Стародавні боги. До того, як з'явились магістри та об'єднаний Тевінтер, існували сновидці. Перші сновидці вийшли з племен нероменіанців. Вони стверджували, що їм були видіння царства богів. І на доказ цих видінь вони демонстрували магічну силу. Легендарний Талсіан був першим сновидцем. Кажуть, що в одному з видінь, того, що зараз називають тінню, він зустрів стародавнього бога Думата, з яким йому вдалося зв'язатися та навчитися у нього магії крові. Нероменіанські племена, які шанували полеглих героїв, що переродилися в драконів, прийняли сновидців своїми лідерами і стали поклонятися їх богам на рівні з драконами. На момент об'єднання імперії під владою сновидця Даринія, першого архонта, поклоніння стародавнім богам стало повсюдним. Дариній заснував магістеріум із жреців цих божеств, а Талсіан був названий почесним архонтом. Культ семи стародавніх богів сотні років був релігією Тевінтера. На їхню честь були зведені великі храми, на яких кожен із богів зображений у вигляді дракона. Організоване поклоніння стародавнім богам було на самому піку перед першим мором, коли, як стверджують записи, сам Думат повстав зі своєї в'язниці у вигляді першого архідемона.
Віруючи в стародавніх богів, відчули себе зрадженими після того, як одне із їхніх божеств обернулось проти них. Поклоніння стародавнім богам продовжувало йти на спад, особливо після утворення імперської церкви при Гессаріані. На час закінчення Другого мору осередки культу залишилися лише у віддалених, відокремлених районах. Церква постійно їх викорінювала, руйнуючи храми та заганяючи їх адептів у підпілля. І є лише кілька нечисленних культів, які продовжують поклонятися тим двом стародавнім богам, які ще не повстали у вигляді архідемонів. Тим не менш, дракон залишається найвідомішим символом Тевінтера, незважаючи на те, що справжнє значення цього образу практично забуте. Тевінтерська церква. Після страти Андрасте в Мінратесі розвіялася і орда її варварів, але її вчення збереглося. Через десять років після смерті Андрасте архонт Гесаріан оголосив, що він чув голос Творця, коли пронизав пророчицю мечем. Він назвав себе послідовником Андрасте і визнав, що вона була зраджена своїм чоловіком Мафератом. Гесаріан провозгласив Творця єдиним істинним богом, а андрастіанство – релігією імперії Тевінтер. Жрецям семи храмів був дан вибір – прийняти нову віру чи померти. Більшість високопоставлених духівників, включаючи майже всіх магістрів правлячого класу, відмовились зрікатися стародавніх богів. Багато хто з лаєтан, нижнього класу магів, також були не згодні прийняти бога, ворожого до магії. Але переважна більшість сапораті, немагічного населення, підтримала Гессаріана і з радістю брала участь у поваленні своїх магістрів. Насильницьке повалення знаті супроводжувалося жорстоким кровопролиттям. Цей період відомий як перетворення. Під час кривавої різанини деякі маги змінили переконання і прийняли нову віру. Багато хто з новонавернених стверджував, що зіткнувся з духом Андрасте в тіні, і ця зустріч змінила їх назавжди. Після загибелі вищих жреців Гессаріан змінив призначення храмів стародавніх богів, дозволивши навіть поновлення зруйнованого храму Думата. Їх зробили центрами навчання та підготовки магів, по суті, першими колами. Найбільшою заповіддю Творця було те, що магія повинна служити людині, і задум Гессаріана полягав у тому, що маги повинні бути належним чином підготовлені для громадської служби Тевінтеру протягом усього свого життя.
Через сто десять років після перетворення орлесіанський імператор Корділіус Дракон поставив верховну жрицю Джустинію Першу на чолі андрастіанської релігії. Це було великим розчаруванням для народу Тевінтера, який мав організовану релігію вже тоді, коли Орлей був лише розрізненими землями воюючих племен. Тевінтерці вважали свою країну святою землею, оскільки Андрасте жила і померла на ній. А чим був Орлей? Відносини між Тевінтерською церквою та Орлесіанською церквою дракона були натягнутими із самого початку. Намагаючись примиритися, церква Тевінтера звела роль архонтів до церемоніальної, а релігійна влада була передана гранд-клірикам. Гранд-клірики Тевінтера неодноразово клопотали про визнання свого статусу Орлесіанською церквою, але їм щоразу відмовляли на підставі того, що імперська церква дозволяє чоловікам обіймати духовні пости. Остаточною причиною розколу між церквами стала інтерпретація другої заповіді Творця: магія повинна служити людині, а не керувати нею. Тевінтерці трактували її сенс як не можна використовувати магію для управління свідомістю інших людей. Вони казали, що найкращий спосіб змусити магію служити людині – змусити її служити правителям людей. Дізнавшись, що клірики імперії адаптували пісню світла, щоб відобразити своє трактування заповіді, верховна жриця Валрайо наказала їм відновити початковий текст. Тевінтерські храми відповіли відмовою, заявивши про корупцію у Валрайо. У вісімдесят сьомому році третього століття Башен, коли верховна жриця оголосила все духовенство імперії єретиками, архонт відповів призначенням клірика Вальхаїла, який до того ж був одним з найвизначніших членів Тевінтерського кола магів, верховним жрецем церкви Тевінтера. Його, який володіє магією, прозваного в Орлеї чорним жрецем, проклинали за межами Тевінтера, і саме його існування було ляпасом церкві Валрайо. Після того, як чотири священих похода не змогли змусити єретиків підкоритися, імперська церква закріпилась як окрема організація, що не входить до церкви Орлея.
На даний час в Тевінтерській церкві були вирішені спірні питання, які стосувались магії, а чоловіки-жреці стали звичайним явищем. Всі шановані матері та отці, а також гранд-клірики є членами одного з кругів, оскільки практично неможливо досягти високого становища в Тевінтері, не належачи до жодного з них. Класова система, що вкорінилася в країні, також створює труднощі в досягненні високих церковних постів представникам сопораті. І чоловіки, і жінки однаково служать на всіх рівнях духовенства, хоча більшість верховних жреців були чоловіками. Майже всі жреці імперії перебувають у шлюбі, і церковна служба часто стає сімейною традицією, як і більшість професій у Тевінтері. Гранд-клірики та верховний жрець обіймають пости в магістеріумі, що дає імперській церкві більше прямої влади над державою, ніж є у Арласіанської церкви. Нового верховного жреця обирають простим голосуванням, але у разі рівної кількості голосів вирішальне слово залишається за архонтом. Версія пісні світла імперської церкви містить кілька додаткових глав, які не визнає Арласіанська церква. Архонт Гесарін, будучи по суті засновником імперської церкви, вважається найголовнішим з апостолів Андрасте, і в імперії його шанують більш ніж будь-де в Thedas. Храмовники в імперії хоч і існують, але потрібні переважно для забезпечення видимості контролю за магами, ніж для дійсного контролю. Замість них магів, які навчаються в колах Тевінтера, доглядають високопоставлені магістри. За законом храмовники мають право втрутитися, якщо маг перетне межу дозволеного, і навіть оголосити право знищення, але межа ця більш ніж спірна. Наприклад, магія крові, хоч і є забороненою, все ж таки таємно використовується серед знаті Тевінтера. Більшість імперських храмовників насамперед звичайні солдати і не мають здібностей, що дозволяють чинити опір магії. Влада. Форма правління імперії – магократія. Могутні знатні маги сформували законодавчий орган, відомий як магістеріум. Його магістри залучені у складні політичні схеми, витрачаючи на затвердження своєї переваги над іншими членами організації майже стільки ж часу, як і на прийняття своєчасних рішень на благо країни.
Архонт – верховний правитель імперії. Він має владу розподіляти нові посади в магістеріумі та має право останнього слова у прийнятті будь-яких законів. Зазвичай архонти успадковують свій титул. Вони сини, племінники, брати, кузени чи учні попередніх архонтів. Правлячий архонт представляє свого спадкоємця магістеріуму перед смертю. Вважається, що свою владу та свій вплив і магічну силу архонти отримували від богів. Та ця традиція існувала ще до імперії. З того часу змінювалися лише назви божественних сутностей, від стародавніх богів до Творця. Але основне вірування в те, що магія була дарована вищою силою, у культурі Тевінтера залишалося незмінною. Верховним законодавчим органом імперії є Сенат, що складається з магістеріуму та публіканіуму. Нижня палата публіканіум складається з вибіркових чиновників, але насправді імперією править Верховна палата магістеріум. Членами магістеріуму є представники всіх сімох кіл магів та імперської церкви, всі виключно чарівники. Формально магістром може стати будь-яка вільна людина, але на практиці все інакше. Перевага віддається магам із знатних домів. Імперія залучає безліч солдатів з різних куточків своєї території, створюючи вражаючу армію. Найбільш помітним є використання слонів, яких завезли до Тевінтера століття тому з прибережних колоній поблизу північно-західних джунглів Донаркса, гігантських бойових големів, придбаних у гномів та відомих як джагернаути. Ця армія могла б обернутися проти південних країн, якби не постійна війна з кунарі. В Тевінтері також існують професійні асасини, вбивці магів, яких спеціально тренують для полювання на них. Це децентралізована організація без внутрішньої ієрархії та правил, а їхня діяльність поширюється поза межами імперії. Суспільство. Суспільство Тевінтера розділене на чотири різних класи – два магічні та два немагічні. Альтус. Маги Альтуса є нащадками початкових сновидців тевінтерських магістрів, які, як то кажуть, спілкувалися у тіні із стародавніми богами. Хоча ці боги вже довгий час не шануються, давні магічні родові лінії, як і раніше, шановані. А вищий шар знаті Тевінтера досі складається з представників цього класу. Левова частка магістрів виходить із сімей Альтуса. Вони є аристократами з магічним даром, які керують імперією.
Лаетани. В основі класу маги, народжені в сім'ях, що не мають магічної історії, або сім'ях, які поколіннями використовували магію, але не можуть простежити свій родовід до сновидців. Багато лаетанів запекло борються за владу, змушені змагатися з представниками Альтуса, які мають її за правом народження. Третина архонтів в історії імперії була з лаетан. Хоча вони й не мають усіх переваг альтусів, наявність магічного дара ставить їх вище більшості городян Тевінтера. Наявність у них здібностей виявляють у юному віці і починають готувати до служіння Тевінтеру. Деякі з них сумніваються у правильності старих порядків і залишають Тевінтер, вирушаючи в інші краї на пошуки пригод. Сапараті. Це прості громадяни Тевінтера, не магічного походження. Представникам цього у переважній більшості людського класу дозволено мати власність та служити в армії. Багато хто з них є торгівцями. Сапараті не мають права голосу в державних питаннях і не можуть піднятися вище за сан отця або матері імперської церкви. Простолюдини у Тевінтері живуть краще, ніж у Орлеї, оскільки рабство у цих краях легальне, найбруднішу роботу виконують саме раби. Тевінтерські простолюдини багато працюють, але вони отримують перевагу завдяки наявності безправного нижчого класу. Багато сапараті стають солдатами, оскільки конфлікти між імперією та Кунарі на Сагероні та Парвалені виникають практично постійно. Раби. Рабство – це система, що бере початок ще в стародавньому Тевінтері. Рабам не дозволяється мати власність чи служити в армії. Багато хто з них кваліфіковані робітники, які були навчені професії. Проте вони не вважаються ремісниками і не спроможні тримати учнів. Навіть озброєні і служачи особистими солдатами чи охоронцями раби не удостоюються військових звань. У минулому, з часів падіння Арлатана, тевінтерським рабам в переважній більшості були ельфи. Після довгого шляху цей клас став змішаним і переважно складається з ельфів та людей. Життя раба в Тевінтері зазвичай коштує лише того, що на нього було витрачено, та вбивство не карається законом. Законним шляхом раби можуть бути звільнені лише через суд, де власник офіційно заявляє, що звільняє раба, або за заповітом власника після його смерті. Звільнені раби однаково не вважаються громадянами. Їх називають лібераті. Це підкласи з обмеженими правами. Вони можуть вступити до кола магів або служити учнями у торгівлі. Їм дозволено мати власність, але служити в армії вони не можуть і дуже рідко мають право голосу.
Зараз імперія Тевінтер не така могутня, як була колись. Але це не означає, що вона заспокоїлась та більше не мріє про нові завоювання. Чи побачимо ми її відродження? Чи, як і кожну імперію, її чекає крах? Можливо, про це ми з вами дізнаємось вже у наступній грі від Bioware. Та не треба чекати виходу четвертої частини Dragon Age, щоб залишити свій коментар. А також, якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, зробіть це просто зараз, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії українською. ҐЛІТЧ. Довгого життя і процвітання!